Для української дипломатії в пріоритеті нині саме збройне питання, про його вирішення, а ще про кадрові зміни в ем зе ес, зокрема призначення Валерія Залужного послом у Велику Британію. Буду говорити з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Вітаю вас, пане міністре. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
На сайті відомства йдеться про відправлення відповідних документів щодо призначення Валерія Залужного послом. От розкажіть нам, скільки часу це займе, і поділіться е, інсайтами, чому саме Валерій Залужний?
Насправді ми з Валерієм Федоровичем мали декілька розмов, з яких я абсолютно переконався, що лежить душа у нашого шановного генерала, колишнього головкома, до дипломатичної роботи. І більш того, навіть профільна освіта у нього теж є. Він в двохтисячному, здається, в дві тисячі двадцятому році отримав диплом магістра за спеціальністю міжнародні відносини. Тому я думаю, що це дуже логічний крок. Я, як міністр, безумовно зацікавлений в сильному послі в Лондоні. Президент зважив всі фактори і вирішив, що це саме, саме Валерій Залужний є оптимальною кандидатурою. Тому це однозначно підсилення для нашої системи, рішення, яке відповідає і інтересам ем зе ес, і інтересам, я думаю, Валерія Залужного, і головне інтересам України.
От я так розумію, що це е, тісно пов'язано зі збройним питанням. Воно в пріоритеті у вас. І з вашої точки е, зору, як призначення Залужного послом у Велику Британію може ще посилити військову допомогу е, від Великобританії для нас?
Ну, тут два моменти. Дійсно, президент дуже довго шукав максимально сильного кандидата на посаду в Лондоні, і однією з ключових вимог була саме військова, розуміння військового контексту, тому що Британія – це не просто наш там стратегічний, особливий стратегічний партнер, це один з лідерів у військовій справі, у військовій допомозі Україні. Це країна, яка має бачення військової стратегії, не лише щодо війни на суходолі, але й щодо війни на морі і взагалі щодо, так, так би мовити, глобальних військових справ. І тому новий посол мав, ну, повинен був мати глибокий військовий бекграунд. По-друге, Лондон – це ж не просто двосторонні відносини. Лондон – це все ще одна з найважливіших столиць світу. І там присутні посольства країн так званого глобального півдня, Африки, Азії, Латинської Америці. Туди не відправляють аби кого. Лондон – це для будь-якої країни надзвичайно важливе місце призначення. І в спілкуванні з цими послами, які працюють в Лондоні, я переконаний, що Валерій Залужний там буде абсолютно однією з найбільш шанованих фігур. І він принесе багато, багато користі не лише з точки зору двосторонніх відносин з Британією, але і для такої кулуарної дипломатії з країнами Азії, Африки та Латинської Америки.
І тоді розкажіть нам ще про відеоконференцію союзників, яку скликала Франція. Про що говорили партнери, які нині найбільше виклики, тому що в інформаційному полі геть немає інформації.
Зустріч була закрита з конфіденційним каналом зв'язку. Розмова була дуже предметна. Зібралися держави для того, щоб обговорити, які нові системні рішення потрібно ухвалювати. Я е, брав, взяв участь в цьому заході. Я сказав колегам дуже прості речі. Я сказав, дивіться, ми вам дуже вдячні за все, що ви робите, але е, потрібно робити більше і швидше. Тому будь-яке рішення, яке ви будете розглядати, е, масштабуйте його і прискорюйте. Розглядайте питання снарядів, сто тисяч снарядів, масштабуйте до мільйона. Поставка протягом року, прискорте на півроку. І в кінці е, я їм сказав, я думаю, що я тут висловив думку кожного з нас, що кожен солдат, от якщо вони будуть діяти так, як я їх попросив, швидше і більше, то кожен солдат і кожен мирний житель України буде глибоко їм вдячний. Були конкретні розмови про П П О, про артилерійські снаряди, як, напевно, ви чули, вісімсот тисяч снарядів так званого чеського проєкту. Сам гроші на цей проєкт зібрали саме на саміті в Парижі, який скликав президент Макрон. От. Різні речі. Про кордон говорили, про кібербезпеку говорили. Дуже конкретні ініціативи, які були озвучені, які будуть відпрацьовані і які посилять Україну. Але головне, головне – це діяти масштабно і швидко. Бо якщо діяти повільно і дріб'язково, то е, Росія буде на крок попереду. Ми не повинні цього допустити і не допустимо.
Я б, цитуючи от ваше інтерв'ю і французького видання «Le Monde», де ви сказали, що якщо Європа не відкине страх в майбутньому, настане черга її солдатів, сказали, що ви навіть і гостріше з ними розмовляли. А, і тоді, от, чи всі в Європі вже розуміють це і дійшли до цього висновку, що це не ілюзія, це реальність?
Не всі. Але дуже важливо, що Париж це зрозумів, є і відкрито вже говорить про це. Інші важливі столиці зрозуміли, але воліють відкрито про це не говорити. І тому я, власне, в тому матеріалі, в Лімон, який ви, на який ви посилаєтеся, теж сказав, відкиньте цей страх. Неможливо перемогти у війні, керуючись страхом. Якщо ви не допоможете сьогодні Україні, завтра ваші хлопці і дівчата почнуть помирати. Ваші міста і села почнуть рівняти з землею російською артилерією і ракетами. Треба відверто почати говорити, без дипломатичних реверансів, як ми завжди, в принципі, з нашими партнерами говорили, але вони зараз увійшли в такий стан, деякі наші європейські колеги, наче війна стала нормальністю. А, і ми їх виводимо з цього стану такими, можливо, комусь здаються різкі заяви, але це потрібно для того, щоб всіх привести до тями і пояснити просту річ, що найефективніший спосіб зупинити війну в Європі – це допомогти Україні. Інакше війна охопить всю Європу. Я не маю в цьому сумнівів.
Я ще згадаю те, що ви закликали всі боєприпаси передавати е, Україні і блокувати експорт в інші країни. А от у нас в сюжеті е, наша спецкор у Європі зробила сюжет про продаж Б К європейського виробництва третім країнам. А це конкретні кроки наших партнерів.
Да.
Що робити?
Ну, нічого бити по голові, по руках, я перепрошую за формулювання, але коли йдеться про життя українського солдата, який гине через те, що гине від артилерійського вогню, через те, що наша артилерія не має достатнього запасу снарядів, щоб відповідати, то тут не до дипломатії. І я вже не казав, але це сьогодні насправді була най, ну, така найжорсткіша частина мого, моєї промови на цьому заході з міністрами закордонних справ і оборони, який, який відбувся. Він був присвячений саме, саме оборонній індустрії. І я сказав, при, коли з вами спілкуєшся політично, все добре, у вас у всіх є відданість справі підтримки України, і я не ставлю це жодним чином під сумнів. Але коли доходить до практичних рішень, починаються проблеми. Хтось не почув на рівні виконавців, хтось продовжує експортувати е, зброю до третіх країн. Хтось розказує, що ми не можемо збільшити виробництво, тому що у нас тут правові перешкоди і несинхронізоване законодавство. Інші е, компанії, виробники зброї скаржаться на уряди, що вони не підписують з ними багаторічні контракти. Уряди скаржаться на ці компанії, що вони там хочуть заробити більше грошей.
І, ну, або вони все це припинять, я дуже ж ціную наших партнерів, все, що вони роблять, або, або вони, але ситуація дуже проста, або вони оце все припиняють, цей рейвах, і починають серйозно працювати, або війна почнеться на території Європейського Союзу, і у них не буде снарядів, щоб себе захистити.
Пане Дмитре, я вам дякую за ваш час і за боротьбу за боєприпаси для наших військових. Це був Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.